Пропагується, як проповідувати, як співати і спілкуватися.
Так.
Українська мова.
Українська мова.
І є інша мова.
Да, да, да.
Є інша.
Да.
Да.
Да, не мови, а мова інша. Сусідня.
Ну, то язик. То не мова, то язик.
Да. Ну, будь ласка.
Ну, дивіться, брати і сестри, я розумію, що в нас такі широкі дискусії вже не один рік йдуть, не тільки під час війни, відносно того, якою мовою ми маємо проводити наше богослужіння, спілкування і так далі. От, і наше не пройшло 40 років, як ми вийшли з Єгипту. Тобто, ви знаєте, да, як розпалася офіційно Радянська імперія. Вона зараз в конвульсіях, вона зараз ще розпадається. Євреї ходили 40 років по пустині, щоб той рабський дух все-таки вийшов. Да, була русифікація не тільки України, а багатьох країн, які сьогодні є поряд з Росією. І тому ми говоримо про те, що християнин добре, коли він знає багато мов. І польську, і українську, і англійську, і німецьку, яку завгодно. Да? Зараз наші студенти багато вивчають. Ось, в тому числі російську мову. Це не проблема. Більшість людей, особливо якби старше покоління, знає російську. Чому? Тому що вчили російську. У мене, коли дочка вчилася в школі, я подивився, як, ну, вже менше тоді вчили російську, да? Я подивився, як вона пише російською. Я жахнувся. Вона просто слухає українську і пише тими українськими літерами російську транскрипцію. Ось. Але в наших богослужіннях ми радили і радимо і говоримо про те, що ми маємо користуватися, послуговуватися українською мовою. Це важко, особливо для служителів, для пасторів, хто починав російською проповідь. Я колись проповідував російською. Багато чого я пам'ятаю російською. Це було давно вже. Але от поступив в семінарію, і нам сказали: брати, де ваші російські Біблії? Дома залишіть, от вам нате українська. І років 4 така ломка була. Це були 90-ті роки ще. Так ламало. Ну нащо? Але, знаєте, це питання стоїть тільки в українців.
Якщо ви поїдете в Польщу, жоден поляк не питає, якою мовою ми будемо вести служіння, чи спілкуватися, чи що. У них нема цих питань. І ви поїдете в Німеччину, жоден німець не скаже вам, вони знають російську чи що. Німецька є німецька, все. В Англії буде англійська, в Америці англійська і так далі. Це тільки наш такий багатогранний народ, от, ніяк не може зрозуміти. Тому бажано, у нас зараз є гарні переклади і пісень, навіть ті, що ми російською співаємо. І так само проповідники, і все. Ми користуємося українським перекладом. Є декілька перекладів Біблії зараз, гарна сучасна українська мова є, переклади Біблії, останні, які видані. Ось, і вивчайте, хто не знає. Я думаю, що про мову не треба спорити. Її треба знати.